Шановне панство, рух опору – це є патріотичний рух, національна патріотичний. І всі ті, які побажають прийняти участь, ми з радістю їх запишемо і візьмемо для підготовки. Перше. По-друге, коли будуть сформовані певні підрозділи або певні структури, я впевнений про те, що координуючи дії з Генеральним штабом національного, е, з Генеральним штабом Національного руху опору, ми скоординуємо ці дії і знайдемо можливість у Львові, у Львівській області при необхідності і при можливості підготувати тих, які мають, ну, будемо казати, первинну військову підготовку і довести їх навички до відповідного рівня, ну, будемо казати, на базі дій відділення взводу. Доповідь закінчено.
Ну, все примітно.